Насамкінець важлива інформація. Валерій Залужний відвідав Авдіївку, що, ну, як на мій погляд, вкотре підтверджує, що там ситуація є стабільно контрольованою, але складною. Головнокомандувач Збройних сил України зустрівся із командувачами і командирами бригад, які виконують завдання в цьому напрямку. Далі цитата Валерія Федоровича: «Визначили послідовність наших кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та обговорили першочергові потреби підрозділів». Також пан Залужний зазначив, що провели роботу і на Куп'янському напрямку, де окупанти продовжують наступальні дії. Наші хлопці та дівчата міцно тримають оборону у надскладних умовах, сказав пан Залужний. І ось, власне, кадри, як Залужний приїхав до Авдіївки, до місця, де зараз росіяни найбільші свої зусилля з часу повномасштабного вторгнення стосовно спроб окупувати це, це місто застосовують. І тут величезна різниця між, вкотре мусимо відзначати, керівниками армії окупантів. Ось тут, дивіться, і Сирський. Ну, тобто ризикнуло, по суті, військове керівництво держави, люди, від яких справді залежить прийняття дуже важливих рішень, приїхати до Авдіївки, де буквально кілька десятків кілометрів залишається до окупаційних сил російської армії. Де ми бачили останній раз Герасимова, де ми бачили останній раз Шойгу, де ми бачили того самого Путіна. Ну, далі Ростова, судячи зі всього, мало хто з них заїздив, а після того, коли Герасимов, Шойгу приїхали в Ростов і там їх ледь Пригожин не зловив, то вони, швидше за все, з Москви лише східніше рухаються там по зброю в Китайську Народну Республіку або в Північну Корею, а ближче до фронтів занадто, скажімо так, дещо в них замале, аби туди їздити.